Якщо ви вагаєтеся, що придбати своїй дитинці на Новий рік, вона собі чемно поводила, просто була найкращою, всяке досягнення, то безскутер Warrior – це варіант. За 4,5 тисячі в нас тут фрезовані 120 колеса, поліуретанові на промислових підшипниках, мають гарний дизайн. Потім в нас алюмінієва дека зроблена з 7000-го термообробленого алюмінію. Потім в нас тут система компресії HIK, хромолібденове кермо. На кермі ми бачимо зроблений з картону 160 гріпси. Тут такі рисочки, щоб їх було зручно обрізати, якщо це вам потрібно, та нейлонові баренди. Як ви бачите, позаду в нас тут встановлені гальма, щоб ваша ножка на колесо не зіскакувала та не гальмувала. Ще повторююсь раз, що вони коштують всього-навсього 4,5 тисячі гривень, і це буде просто ідеальніший варіант для подарунку вашій дитині. Купуй свій трюковий самокат тільки в Shatun in UA.